Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Знайшла дуже цікавий рецепт пирога. Такий смачний, що і торта не потрібно. Спочатку готую заварний крем. У сотейник вливаю 400 мл молока і ставлю на плиту. Але спочатку на дно влила трішечки води, щоб молоко не пристало, а потім тільки вливаю жирне молоко. У мисочку глибоку розбиваю одне яйце і вкидаю 80 грамів цукру. І вінчиком збиваю. У яйце із цукром кидаємо ванільний цукор, пачечку. Молоко довели до кипіння, але воно ще не кипить. Вимикаю плитку. Трішки молока вливаємо у яєчну масу і збиваємо вінчиком. Вкидаю 2 столових ложки борошна і гарно вінчиком теж розмішую. Молоко починає кипіти, і я вливаю яєчну суміш назад в молоко і заварюю швиденько. І ще одну хвилинку заварюю хорошо. У крем додаю 30 грамів масла. І отак проварюю з маслом буквально хвилинку. На дуже малесенькому вогні. Накриваю плівочкою так і залишаю до охолодження. Дуже просто готується тісто. Вбиваємо 3 яйця, кидаємо столову ложку цукру, пів чайної ложечки солі і підбиваємо вінчиком. Всипаємо 150 грамів борошна потрошку, як на блинчики готуємо начебто, і розтираємо.
Додаємо 25 грамів розтопленого масла або кімнатної температури масло і теж підбиваємо вінчиком. Додаємо 300 грамів молока потрошку. Додаю ще 1,5 ложечки борошна, бо трішки рідкувато начебто. І все. Гарно підбиваю вінчиком. Тісто виходить трішки густіше, ніж на млинчики, які готують на налисники, чуточку-чуточку густіше. Духовка у нас вже включена, нагрілася. Виливаю тісто у формочку, застелену пергаментом, якщо є квадратна, ще краще, але якщо немає, можна і круглу. І ставимо в духовку на 220 градусів на 15 хвилин вверх. Карамелізуємо апельсин. Один апельсин розібрали, удалили перетинки, гарно розібрали його, вкидаємо ложку цукру і буквально небагато водички, десь ложечку, а можливо трішки менше. І карамелізуємо. В апельсині є свій сок. Дульки стали прозорими, весь сік уже віддали. І вийшло таке трішечки, як начебто аж варенячко. І тільки тоді вже готовий наш апельсин. Так підійшов наш рулет.
Получився дуже ніжний, повітряний отакий курж. Дуже смачний получився, дуже прямо смачний получився карамелізований апельсин. І нам потрібно буде його так видавити, і залишається тільки густий сок отакий. І ми ним поливаємо наш курж. Повірте, карамелізований апельсин або мандарин — це так смачно, що не передати словами. І після цього наносимо наш заварний крем. Половину пирога я намазала заварним кремом, а в іншу половину додала какао ложечку. І тепер у мішечок і буду візерунок робити. І такий получився у нас пиріг. Притрушуємо ще й присипочкою і ставимо в холодильник мінімум на 2 години. Дуже гарний получився пиріг. Такий незвичайний, яскравий. І, звичайно, його потрібно спробувати. Який же він гарнесенький получився. Ось так він. Розріжемо його і спробуємо. Ну, просто дуже хороший такий, м'якесенький, тендітний. Ну, прямо аж проситься в рот, такий гарний получився пиріжок у нас. Тільки подивіться. Красень.
А поєднання апельсинового сиропу із заварним кремом зробили цей пиріг неймовірним на смак. Дуже гарне поєднання, і цукру вистачає, і от такий неймовірний смак особливо дав оцей сироп апельсиновий і гарно поєднався із заварним кремом. М'якусінький, ніжнісінький. Готуйте такий пиріг, і вам він обов'язково сподобається. І підпишіться на мій канал. Якщо сподобався дійсно, то ставте лайки.